Всім привіт, друзі! Ви знали, яка найавторитетніша книга всіх часів? Це Біблія. Саме Біблія – це найпродаваніша та найпопулярніша книга у світі, а також рекордсмен за кількістю мов, на які вона перекладена. Біблія – священна книга, в якій описані основи християнського життя, створення світу, заповіді, історія людства. Вона складається з двох основних частин – Старого заповіту і Нового заповіту. У Старому заповіті ви можете познайомитись з історією народів та особистостей, які жили в різні часи та епохи. А в Новому заповіті з Ісусом Христом і Його церквою. Історія Нового заповіту починається з покаяння, яке і є його основою. Якщо вам цікава тема покаяння і прощення гріхів, ви можете знайти відповіді на наших YouTube-каналах за пошуковим запитом Салтаненко. Підпишіться і напишіть мені. Я з радістю підтримую вас духовним спілкуванням і молитвою. Бережи вас Бог.